Всім привіт! Ви на каналі Чикен 27К. І сьогодні я буду відкривати нову акцію від АТБ Будинок мрії. Давайте почнемо. Перша картка. Будинок. Прочит.
Що це за будиночок такий гарненький? Будинок щирості. Так, і що тут сканувати? Ага, є тут зад. Задній будемо сканувати. Давай, відкривай. Чи потім будемо сканувати? Так, давай, да, відкриваємо спочатку картки, а потім будемо сканувати.
Втора. Потім.
Так,
Ой, на мене гикавка напала.
О-о, хтось тебе згадує, кажуть так. Що гикавка, то значить хтось тебе згадує. Можливо, хтось тебе згадує, може твій друг, або вчитель, або подружка. Давай, відкривай. Це у нас перший будинок щирості.
Я не можу відкрити.
Давай, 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 тебе все вийде.
Зараз.
Такі картки. У нас всього сьогодні 5 карток. Зараз ми їх будемо відкривати, потім сканувати.
Дома не повторяти.
Ну, якщо тільки обережно і коли поруч батьки. Або дорослі. Ну, та це вийшло. О, давай далі відкривай.
Так. Ой, не в картку. Ну нічого.
Трішки порвав.
Ой. Що у мене там? П'ята, будинок добра.
Ага, це тут 5 у нас і 17. Так, тут є будинок щирості, будинок добра. Ось такі гарні будиночки. Мені подобається, вони достатньо такі симпатичні. Ну, давай далі відкривати.
І ще дві картки.
3. Ми тільки 2 відкрили.
Так, три.
Так, що тут у нас?
Будинок,
Щирості знову повторка. Ось і перша повторка. Перша розпаковка, перша повторка. Ось так ось.
звісно.
Вже є.
Будинок ніжності.
О, новесенький будиночок ніжності. Ану, покажемо його.
І послідня карта остається.
Такий красунчик. Так, давай останню карту.
Будинок щирості.
Знову.
Ну, давайте тепер їх.
Ну що ж, давайте тепер сканувати.
Так.
Відкриваємо додаток, ми вже його завантажили.
Так.
Так, що тут у нас? Будинок мрій. Ось такий у нас додаток. Так, будемо зараз дивитися, що ж там у нас попадеться. Так, завантаження йде.
Хороша музичка.
Ух ти! Це наче так біганина сидить Катя. Катя тут зажила переїхати в новий будинок. Ага. Катя, як твоя сестричка, так? Ух ти, який будинок гарний. Мені подобається. Щось ми тут отримали, якийсь бонус. Перший раз відкрили цей додаток, тому самі ще не знаємо, які тут фішки, приколи. Це гра? Так, <laughs> давай гру, може, ми давай пропустимо і будемо займатися скануванням.
Давайте.
Так, а як його відсканувати? Так, ну тут щось все закрите, якісь прикольчики. А що, тут не можна вийти?
Чому музика, як із гри Stumble Guys?
Давай, виходь із гри, ми там будемо сканувати картки. Як там вийти з неї?
Зараз треба, кажуть.
А що, нас не впустять сканувати, поки не пройдемо ігру, чи що? Давай виходь звідси, давай ми пройдемо скоріше до сканування.
Зараз я питаюсь. Так.
Чи тут так і треба? Спочатку зібрати всі прикольчики, рівень пройти.
Все.
Ага. Спочатку треба пройти рівень, не все так просто, так?
Я трохи вийшов.
Давай знайдемо, сканувати код. Ти бачиш, там написано?
Зараз.
Та ти всякі фішки вже відкриваєш, так? Так, ну це надовго, давай сканувати. Ми ж зібралися спочатку відсканувати, а потім вже, он, бачиш, сканувати код, так.
Так.
Угода для використання та-та-та-та-та, я погоджуюсь. Треба та, галочки поставити, що ти погоджуєшся, але і тобі більше 16. Тобі не більше, але тут я є, мені більше 16, можна вважати, що це для мене гра. А ти ще одну галочку не поставив. Так, дві галочки. Дві галочки і застосувати. Так. О, давай тепер сканувати нарешті. А ну, що тут вийде у нас?
Так.
Нагорода. Яка ж нагорода? Так, фішки всякі.
За дім ніжності.
Так, тут у нас нагороди і це для гри всякі прикольчики, так? Давай інший будинок скануємо.
Сканувати код. Будинок щирості.
Що там будинок щирості?
Нагорода.
Ага, тут всякі нагороди. Ну, треба буде ще розібратися з цією грою, що вона дає всі ці нагороди. В чому прикол?
І тепер будинок.
Чи просто прикол в тому, щоб грати? <laughs>
Нагорода.
За будинок добра.
О, цікаво, якщо ще раз тобі сканувати, хоч і повторки, там буде нагорода чи ні? Давай глянемо. Чи буде, чи скажуть, що повторка? Ні, ти бачиш, навіть за повторки є нагороди. Ну, давай тоді ще одну повторку сканувати, а другий раз ні.
Стійте. А.
Бачиш, значить, у кожної картки, навіть якщо повторка, в неї свій QR-код видно, так, і навіть за повторки тут можна отримувати нагороди.
Стійте.
Тобто для гри тут все одно, хоч повторка, хоч не повторка. Так?
Так.
Ну, ось такий прикольчик, да?
Тому що я дві відкрила, я замітив, що
Що ти помітив?
ось тут відрізняється QR-код.
Так, вони всюди різні. Тут по-любому у всіх картках різний QR-код, щоб свої прикольчики були різні.
Угу.
Ну що ж,
І всім до побачення, до зустрічі у следующем відео.
ставте.
Лайки і підписуйтесь на канал.